На братских могилах не ставят крестов, и вдовы на них не рыдают. К ним кто-то приносит букеты цветов и вечный огонь зажигает. Здесь раньше вставала земля и дубы, а нынче гранитные плиты. Здесь нет ни одной персональной судьбы, все судьбы в единую слиты.
Доброго дня, шановні хмельничани, шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні друзі, гості міста. Я з великим задоволенням сьогодні приїхав в Хмільник для того, щоб прийняти участь в відкритті алеї Geroiv, для того, щоб ще раз підкреслити, що пам'ять про ті буремні роки, про Велику Вітчизняну війну і про День перемоги, щоб завжди залишалися в серцях наших людей. Хочу побажати всім і особисто подякувати Олексію Анатолійовича Кривопішина, начальника Південно-Західної залізниці, який є депутатом обласної ради, за те, що він приділяє увагу розвитку міста Хмільник, за те, що він вкладає сюди відповідні ресурси, і ця Aleya, яку сьогодні ми відкриємо, вона буде свідчення цього. Взагалі, я хочу поінформувати і мешканців, і гостей, що обласна влада приділяє дуже багато уваги розвитку цього регіону. Ми робимо все для того, щоб цей край, це місто було більш привабливим, більш щоб його більше відвідували наші гості. І те, що сьогодні ми маємо потяг Хмільник, Москва, те, що ми сьогодні вже починаємо ремонт доріг, те, що ми робимо інфраструктуру, і ми зробили місто, по нашій рекомендації, за нашою, за нашою пропозицією, місто, край, який є курортом державного значення, це говорить про те, що це місто буде розвиватися. І якщо буде розвиватися, в ньому будуватися будуть нові санаторії, будуть приїжджати сюди люди для лікування і будуть вкладуватися відповідні кошти. А відповідно і буде покращуватися інфраструктура і життя мешканців цього міста, тому що будуть робочі місця. Дозвольте мені ще раз привітати ветеранів, низько вклонитися їм за подвиг, побажати всім хмельничанам доброго здоров'я і щастя в особистому житті. І повірте, будемо робити все для того, щоб ваш край був квітучим і привабливим. Спасибі.
Уважаемые <clears throat> хмельничане, уважаемый Николай Васильевич, ветераны, сегодня мы находимся на святом месте у Вечного огня, где отражены все герои, которые освобождали этот город. В этом городе было, к сожалению, я говорю было, потому что нет в живых ни одного героя Советского Союза, но память ваша о них остается на всю жизнь и передается из поколения в поколение. И для того, чтобы этот мостик сохранить для потомков, мы сегодня возродили эту аллею Geroiv, чтобы хоть каким-то памятным знаком обозначить низкий поклон за те героические дела, которые были сделаны во время Великой Отечественной войны этими героями. И не только этими, но и герои, героическим подвигом народа всего нашего украинского, бывшего Советского Союза, которые воевали на, в этих местах. Сегодня мы отдаем память и понимаем, что без этих Geroiv не было бы этого дня, не было бы процветания, ничего не было бы, что создается в этой стране на сегодняшний день. Поэтому хочется выразить слова благодарности всем участникам. К сожалению, их остается все меньше и меньше. А тем, кто остался в живых, пожелать добра, здоровья, всех поздравить с наступающим праздником, великим праздником, Днем Победы. Добра и здоровья всем вам, хмельничане, с праздником!
Шановні Микола Васильовичу, Олексію Мефодійовичу, дорогі хмельничани. Напередодні дев'ятого травня ми відкриваємо Алею Героїв. двадцять мільйонів життів відібрала Велика Вітчизняна війна. Ще більше мільйонів брали в ній участь. Серед тих двадцяти мільйонів і є герої Радянського Союзу. Вісім з них у нас. Я хочу подякувати сьогодні Миколі Васильовичу, Олексію Мефодійовичу, що дійсно вони прихильні до нашого міста. І дякуючи Олексію Мефодійовичу, Південній Західній залізниці, всім працівникам, ті, котрі брали участь у відтворенні, відновленні цієї алеї. Ми гордимося, що сьогодні ця Aleya встановлена на цьому місці, на площі Перемоги, між пам'ятником воїнів-інтернаціоналістів і наших воїнів, які загинули під час Великої Вітчизняної війни. Шановні хмельничани, шановні Микола Васильовичу, Олексій Мефодійовичу, ми вам дякуємо, ми вас вітаємо всією громадою святом, святом Великої Перемоги. Ми впевнені в тому, що за, за вашої підтримки, за вашої уваги до нашого міста, наше місто буде розвиватися.
Ми, ветерани, висловлюємо щиру вдячність нашій міській владі, всім причетним, небайдужим, які проявили турботу і знову відродили в нашому місті Алею Героїв Великої Вітчизняної. Закінчуючи, хочу звернутися до тих, хто нині ще працює, хто навчається, до батьків, дітей. Давайте всі миром зробимо так, щоб нинішнє покоління завжди пам'ятало подвиг тих, хто поліг, визволяючи рідну землю, хто повернувся переможеним. Пам'ять потрібна полеглим, увага необхідна живим. Дозвольте привітати всіх вас з наступаючим Днем Перемоги, побажати довгих років життя, міцного здоров'я, миру, злагоди, любові та поваги рідних, близьких, друзів. Дякую за увагу.
В строю снова старых друзей памятен был свой герой.
Одного всех разыскивает. Когда-нибудь мы вспомним это и не поверится самим, А нынче нам нужна одна победа, одна на всех нас бессильно. Сомнения прочь уходит в ночь осенний. Десятый наш десантный батальон.